Злість – це природна емоція і нормально відчувати її в певних ситуаціях. Подолання злості у дітей може бути важливим аспектом їх соціального і емоційного розвитку. Ось кілька порад, які можуть допомогти дітям вирішити проблему зі своєю злостю. Навчіть дітей розрізняти та виражати свої емоції. Поясніть їм, що злість – це природна емоція і є способи, за допомогою яких можна впоратися з нею. Заохочуйте дітей виражати свої почуття словами, а не через агресивну поведінку. Навчіть їх просити допомогти, коли вони відчувають злість, і розмовляйте з ними про їхні ж почуття. Допоможіть дітям знайти способи керування своєю злостю, такі як, наприклад, глибоке дихання, рахування до 10 або використання позитивних мантр. Будьте прикладом для дітей, як керувати своєю злостю. Покажіть їм, як розмовляти про свої почуття та шукати компроміси в конфліктних ситуаціях. Арт-терапія може бути ефективним інструментом для дітей, які мають проблеми з керуванням злості. Вона дозволяє дітям виразити свої почуття та емоції через мистецтво, допомагаючи їм знайти конструктивний вихід зі складної ситуації. Ось кілька способів використання арт-терапії при злості. Малювання. Надайте дитині папір і фарби або олівці. Можна зображувати крейдою. Це дозволить їй вільно малювати те, що вона відчуває. Запропонуйте їй зобразити свою злість через кольори, форми і лінії на полотні. Створення колажів може дати дітям можливість виразити свої емоції, використовуючи різні візуальні елементи, такі як фотографії, вирізки з журналів, тексти або спільні малюнки. Використання глини або пластиліну може допомогти дитині фізично виразити свою злість, створюючи образ або фігуру, яка відображає її почуття. Надасть можливість переключитися з негативної емоції на позитивну.